Всім привіт у новому влозі. Ми вибралися погуляти. Настюшка хворіє, так що сьогодні вона зі мною по маминим справам відправляється.
Я йду фрукти збирати.
В магазині, так? В магазині буде фрукти збирати.
Це до магазину фрукти.
Да, ми зараз на офіс до Сергія, потім в магазин, потім в Аврору. І може ще на секонд зайдемо сьогодні, там перший день. Раптом щось цікаве є. Так що такі от у нас плани. Там будемо бачити, як будуть реалізовуватись. Прийшли до татка на офіс, да? Хто тут цукерки знайшов?
Я.
Де? Є. Тут у нас ще і велосипед, і самокат, і біговіл, да? Всі види транспорту. Та? Дівчисько. Ладно, тобі друкувати що, єдинорогів?
Угу.
Там іграшка, до речі, валяється.
Тут. Ну, моя іграшка.
Твій поник твій. Тільки він брудний, давай так. Ми цьомати його не будемо. Так, добре, друкую тобі тоді єдинорожків, а Жені друкую динозавриків. Все. До речі, новий не ми, а Сергій. Ноутбук купив. Деловський тут, в общем, в офісі, де він знімає приміщення. А сусіди продають, возять з Америки і продають ось такі ноути. Та по досить хорошій ціні взяв, щоб працювати, бо той він забрав на нове місце роботи. А, так що, да, то він, звісно, взагалі такий шустрий, класний. Не порівняти його з тим. Тепер я теж хочу собі ноут. <laughs> Так що так. Вже прийшли. Е, були на офісі. Ну, ви бачили, в принципі. Роздрукували багато і багато розмальовок. Тут і динозаври, і поїзди, і машини, і багато єдинорогів.
Мама, мама, а то, а що там тут чорненьке?
Червона, а ти, ти, мабуть, натерла шапку.
Дай на те.
Так, шапку, да. Далі ми пішли, куди ми пішли? В А Т Б. Пішли ми в А Т Б. Зупинилися зразу на дитячому відділі. Такі наклейки взяли.
О,
Тримай, бери свої. Вони в темноті, до речі, світяться. Мають світитися.
а можна мені?
Світиться в темряві, пише. Взяла ось такі фломастери, були по акції, і вони а, тоненькі.
А це за ні?
Настя, Настя якраз прописи писати.
Дай, дай мені.
Має бути хорошо.
Дай.
Далі, а далі почалися імпульсні покупки. Імпульсні покупки. Ні, банани ще були заплановані. Так, далі я побачила сулугуні моцарелла була по акції. Взяла моцареллу і подумала, що я спечу піцу. Не знаю, сьогодні може, може завтра. Може сьогодні, подивлюсь. По хорошій акції був пармезан. Я давно вже його не їла. Ми колись в метро постійно брали, бо він там по ціні був нормальний. А останнім часом там хороша ціна тільки від двох штук, а два аж не треба, в общем. Ці акції, акції, <laughs> акції. Ну, ці сардельки дуже смачні, Настюшка їх захотіла, хоча я також йшла через той відділ, така думаю, може, може. Бо вони супер офігенні.
Дай мені.
Ну, і так як зараз, Настюш, так як буде піца, взяли ще ось такі ковбаски і такі. І я ще там розморожу сардельки у нас є. Е, тихенько. Розморожу сардельки у нас є в морозилці, штучки дві. Ну, типу, як варена ковбаса, їх можна порізати. Вони, типу, на смак не дуже мені подобаються, але в піці нормально. Ну, і взяла це, щоб трішки було смачніше.
Що?
Так.
Виздала.
А далі ми пішли в... Куди ми пішли? В Аврору ми пішли, щоб взяти пластилін. Я дитині обіцяла пластилін меншій, <laughs> яку вела саму в садочок. А, так що да. І побачила, там зубні щітки появились. Ось такі з космонавтами. Я не знаю, на що це. Оце, я не знаю, що це таке, насправді. Але самі щіточки тут були, типу, такі, наче як непогані. Взяла дві штуки, потім вже побачила, що вона йде з п'яти років. Але не знаю, я думаю, на Женю буде все одно окей. Женя розгризає ці зубні щітки. Я попередні морквинки купляла, мені здається, місяця ще не пройшло. Щітка вже просто мертва. Якби її має хоча б на три місяці вистачати. Ну, в общем. Бо там завжди якісь такі дешеві, не дуже хороші були. А це я побачила, що є от такі непогані. Єдина оця штука непонятна. Що це таке? Це якась труба під, підзорна. В общем. Та й, в принципі, все. В... На секонд уже ми не заходили. По-перше, вітер такий прям жахливий. По-друге, Настюш, закрий вікно, будь ласка. По-друге, ми вже втомилися, і Настя хоче вже їсти. А, до речі, ще не все. Ще ось тут Насті. Настя, дякую.
Все, закрила.
Настя йогурта собі взяла, вона дешеві йогурти не бере. <laughs> І, ну, заодно, понятно, що Женя. Це вже вони будуть їсти, як Євген з садочку прийде.
Та й так, зараз там в мене є вермишелька, так що ми зараз будемо їсти вермишельку а, з цими сарделечками, сосісочками. І, і будемо вкладати, буду вкладати Настю спати, бо денний сон ніхто не відміняв, тим паче вона така хворенька для відновлення. Саме то. А, до речі, ківі мала фруктів набрати. Взяла банани, які, в принципі, не дуже е, сприяють імунітету. Не було там ківі, на шкода, але не було. Можливо, в грош потім збігаю, подивлюся завтра. Сьогодні навряд я вже кудись побіжу. Була хурма дуже багато, але вона була не м'яка. Я люблю таку м'яку-м'яку, геть класну. Ну і апельсини, мандарини, якось уже я наїлася їх. І діти, типу, їх не дуже їдять. Хотіла ківі знайти. Ну, може, ще зайду в грош, дійсно, подивлюсь, може там є. Бо я б зробила б салатики. Так, ладно. Їсти. Нам треба обідати. Вам смачного, до речі.
Ось так виглядає обід моєї дитини. Ну, в принципі, і мій, у мене така сама тарілка. Так що хотілося б, щоб овочів було більше. Ну, я і так стараюсь.
Так, все, прийшла, м, з садика Женю забрала, запустила посудомийку, бо в мене тут <clears throat> на кухні трішки збирався посуд, скажімо так. Так, а що купила? Виноград купила. Не брала. Ми були в А Т Б. Да, нещодавно. Ну, дня три тому назад і купляли там рожевий, по-моєму, виноград. Якщо я не помиляюсь. Да, там є був кишмиш і ще якийсь. Ото ми той ще якийсь брали, був смачний. А це була в гроші. А, там був так само кишмиш, але він якийсь зараз дорогий по двадцять чимось гривень. І також рожевий був. В А Т Б він дешевший. І був ще молдовський, а саме такий звичайний. Такий от. Він дуже смачний. Солодкий вообще. І він щось, скільки тут? сімсот грам на дев'яносто гривень мені заважило. Нормально. Мочалки, бо я по мочалки йшла, в Аврорі забула їх купити. І знайшла ківі. Ось таке. Це таке смачне, воно лисе ще таке, да? І воно дуже солодке. І це, причому, воно було по знижці. І воно прям таке, я бачу, кондиції ідеальне, його треба е, за вихідні з'їсти сьогодні-завтра. І купила йогурти. Буду заправляти звичайними йогуртами фрукти, без цукру, без нічого. Тут він є. Е, знаю, що можна купити грецький або звичайний йогурт без білий і так далі. Е, але з цим буде смачніше. Мені головне, щоб дітки їли.
Е, з полуницею взяла і з чорницею взяла. Якраз має бути нормально. Того, ну, це я буду вже потім фруктові салати кришити дітям. Буде виноград, ківі, банан і у нас ще є грейпфрут, його почищу. І мені здається, буде просто вітамінна бомба, як люблять говорити. Апельсини не брала. Щось ми трошки вже їх поїли. Поїли, переїли. Зараз дуже важко вгадати, щоб вони були солодкі. Коли вони кислі, то діти починають плюватися. Ну і загалом. Тому хотілося ось таке. Варю чечевицю. Чечевицю варю. Хотіла, е, хотіла колись давно, ще в студентські роки, я варила її. Ай-яй-яй. Ще плиту помию. А в студентські роки я варила її на томатному сокі, соку. Також дуже смачно. Я щось думала, що в мене є, а ми весь сік, що мої батьки привезли, випили. Дуже щось смачний був. Знаєте, раз на раз не попадає, буває, мама закриває дуже смачний, буває не дуже смачний. А це прям вони дві пляшки привезли. Ой-ой. І був дуже смачний. І ми його щось відразу випили. І на чечевицю не залишилось. Є томатна паста, але також у великій дуже банки. Я просто не знаю, на що я її використаю в найближчий час, тому не відкривала. Уже просто буде. Уже просто буде чечевичка. Дуже давно її не готували. Чому? Тому що мої діти, особливо Женя, може її наїстися, потім плакати вночі, що в нього животик болить. Ну, бо це бобові. Хоч в садочку горох дають, ну, горохову кашу їм дають. Але м- сьогодні п'ятниця, завтра вихідні, то я спокійною душею <laughs> буду е, їм давати цю кашу. Е, до каші у нас тут два помідорки ще залишилось. В АТБ щось я їх не бачила, я купила ще. І, і сосиски ці, що ми сьогодні брали, будуть вони. Подивлюсь, може щось з консервації ще візьму. Помідорка на завтра. Оці, до речі, помідори, вони не дуже смачні. Ну, їх, типу, так їсти, вони водянисті. А чері взагалі шикарні. Уже скільки раз я беру різних в різних місцях. А, ні, все нормально, ще є черіки. Ще знайшла. Чері дуже смачні, прям як з городу. Так. Ну і все. Пармезан, до речі. Це мама собі. Настя, до речі, дуже любить пармезан. Так, хорошо. <clears throat> Доварюється кашка. Кашка-малашка. Не знаю, чи буду сьогодні салати кришити. Якщо буду, то зазніму. Е, може, ні, не знаю. Завтра вранці планую їм овсяночку зробити. Е, якраз з фруктиками буде прекрасно. Тим паче, що вони в мене вже трошки млинців об'їлися, вони щось дуже троє вихідних підряд ці налисники їли. Тому трішки буде перерва. Щось я так багато цієї каші тут сьогодні.
Наставила. Ладно, все, готую. У нас, до речі, така ось сочевиця. Метровська половинками. Досить смачна. Ми її купуємо оптом. Там часто бувають по хороші знижки. Від шести штук по півкіла. Її не дуже довго вистачає. Така ситна крупушка. Я дійшла до фруктового салату, ось, в принципі, його складові. Два банана, виноград, просто напополам перерізала. І ось цей жовтий ківі неймовірно солодкий просто. Мені здається, це дуже солодко. <laughs> Це солодко і це солодко. Ну і банан сам собою. В общем, красота. Такий у нас десерт на вечерю. Ну, а так це виглядає вже після, після заправки. Смакота.
Не без...
Так, діти понаклеювали ці наклейки.
Це світиться!
Їм дуже сильно подобається.
А ми все любимо, їх любимо ми. І ми все хочемо туди наклеїти, піс, ми все хочемо купити.
Угу. Це дуже добре.
Ура!
Не піде трохи.
Ура, ми будемо клеїти знов, будемо, нам, нам будемо купляти.
Тобі подобається, папа?
Мені подобається.
Да. І тобі попа подобається.
Да, і, і треба все купити, приїзд, все хочемо купити.
Один. Я бачу, рука світиться.
І, і мені. А у мене.
Настюшка втомилася сама за цілий день вдома.
А потім, потім ми, а потім оці динозаври.
Граються. Це таки різниця у віці в них прекрасна. А Насті п'ять і два. п'ять і два, да. А Жені два і сім, виходить. І в них різниця два роки і сім місяців.
Ей!
І вона просто ідеальна, бо вони дуже класно граються.
Ей! Ей!
Ну, понятно.
О ти, мотор!
Понятно, що вони сваряться, як звичайні діти, і б'ються.
О, мотор! Ти! Треба приготувати конструкцію, гаразд?
Але я не скажу, що це прям дуже часто. Це залежить, звичайно, від настрою когось із них.
О, мотор! Мотор!
Бо якщо в Насті немає настрою, то і Женя її зачіпає, то вони сваряться.
Ти! Ти, мотор! Що?
Якщо Женя теж буває такий противний, то теж вони сваряться.
Що? Що ти? Тут?
Але загалом вони ось там Настюшка всякі рольові ігри придумує.
А я довго, а я довго спала.
І вони граються класно.
Води. Питається зубчик.
Тебе, ага. Тебе вже дуже шатається зубчик. Прям вже скоро.
А коли він випаде?
Ну, вже скоро випаде. В тебе ще тільки ростуть зубчики, сонце.
Все, один, два, три, почай замалювати.
Да, і я там недавно блогерів якихось дивилась, яких там теж багато дітей.
Да. Що зайка, що зайка? Що? А хоч зеленим.
І вона скаржилась на те, що діти не вміють гратися сучасні, що їх треба розважати постійно.
Зеленим.
У мене такої проблеми взагалі немає. Вони самі себе можуть більш ніж зайняти. Малювати, гратися, ліпити, різати. Вообще, на рольові ігри, лего складати. Вже проблем немає. Женя вона вже малює. Ну, бо Настя малює насправді, бо так би він не малював. Вона навіть, бачите, старається. Дуже гарно. Так що в мене діти знаходять чим зайнятися, вони навіть там побігати в доганялки можуть і в хованки. Ну, в принципі, і я не така, що, знаєте, сідаю над ними і, і чимось їх займаю. Дуже часто чимось іду займатися своїм, а вони собі там уже розважаються. Ще класні ці такі комбінезони. Дуже круті. А я дивлюсь, що Настя вже виростає зі свого, і Женя вже зі свого виростає. Буду бачити щось на секонді, то треба щось нове купити. Бо насправді і немає вже. Ну, нічого на виріст я не бачила їм. Цікавого. Так що вони люблять одягатися. Котики мої.
Ну,
Я вирішила вам показати готовку нашого вихід... ранку вихідного дня. Все ж таки це були млинчики. Робила подвійну порцію, щоб добре всі наїлися, хоча діти вже дійсно наїлися за останній місяць цих млинців, <laughs> але цього ранку мені щось дуже сильно захотілося. Тому я завжди казала, що я в першу чергу відштовхуюсь від того, що мені хочеться, <laughs> мабуть, через те, що діти ще не в тому віці, щоб прям замовляти щось. Настя, звичайно, вже може, але якщо Настя щось просить, це не означає, що вона то буде їсти. Тому в приготуванні чогось я завжди орієнтуюсь на себе і на те, що там мої діти точно не будуть їсти, те, що я знаю, або те, що дуже сильно люблять. Наприклад, варіант приготувати те, що вони люблять, це щоб потім не ходити і не заставляти їх щось їсти. <laughs> Таке буває. І це прям вранці встала і така думаю, все, я поставлю камеру, зазніму весь процес гарненько. <laughs> І так і сталося.
Нарізаю бананчик, хотіла зробити якісь суперкласні млинчики, але Настя не захотіла. Тут банан з медом. У нас не було шоколаду, тому <laughs> такий корисний варіант. Але Настя не захотіла його їсти відразу. Жені, по-моєму, один з'їв. Тому, в принципі, я вже такі і не робила. Я, як завжди, наїдаюся в процесі ще готування. Далі просто готую собі каву або підігріваю її і вже насолоджуюся процесом. А якщо я встигла до того, як діти ще не наїлись. Бо якщо діти наїлись, то мій сніданок не пройде спокійно, бо вони будуть або сваритися, або ще щось від мене хотіти.
Я тут е, з кухні перейшла до перебору Настіної біжутерії.
Води, води!
<laughs> Всякої.
Ва!
Ага, дуже гарно. Я вже показувала цю коробку, купляла в Епіцентрі.
Ва!
Дуже зручна, її використовують для ниток, я так розумію, там для всяких аптечки можна навіть використовувати. Е, і в мене тут всередині таке, що не дуже часто використовується, або запаси, ось резинки нещодавно прийшли. Е, такі маленькі резиночки, колись Настя, коли була маленька, то ми тільки на цих маленьких були. А зараз іноді, коли треба там маленькі косички робити. Новорічні вже сховали заколочки. І в нас тут є ще такі більші резинки. А, ось такі заколочки є, до речі. Що ти там бухикаєш так? Такі от є. Ну, ми, до речі, їх ніде не носили. Ось такі заколочки. Це бабуся була подарувала.
Водою!
Щось ніде.
Ти!
А ці я одягала. Це в Аврорі купляла. От, коротше, або Аврора, або Алік. Ну, і там рідко коли щось бабусі з заколок дарують. Ні, є щось подароване, але дуже мало. А цей обруч теж з Аліка. Дуже він прикольний. Єдине, що ну, в садочок я його вдіти і не можу. Ну, бо це обруч, спати незручно, це хіба що вже школа коли з'явиться. Ну, тобто непоганий такий варіант. Тут у нас заколочки. А ось тут це Аврора, <laughs> це Алік. А ці зірочки дуже прикольні, вони не злазять, оця штучка, все класно тримається. Мені дуже подобається. Єдине, що їх Настя губить, це весь мінус, бо були і білі зірочки. І, коротше, всіх було по два. <laughs> Як бачите, це все, що залишилось. І це непонятно чому, але на білих оцих заколках такі рожеві розводи з'явились. А загалом то непогані. Ну, ці більше так об'ємно закріплюють, але не якісь там серйозні нюанси в зачісках, так, плюс-мінус для краси. Такі, щоб класно кріпили, то це ось останні, які я купляла в Аврорі. Вони дуже класні, вони ще досі там є. Бо я на них дивилась, думала, може ще на запас купити, бо Настя вже починає їх губити. І цей І е, біленькі я одні, по-моєму, брала, а це цих брала по дві пари. То класні. Це звичайні також в Аврорі брала, там набір, мені здається, був. Ну, типу, насправді іноді в Аврорі дешевше купляти, чим з Аліка. І ось ці купувала також в Аврорі. Також вони непогані. Єдине, що ці штуки зразу відлітають, тому купуйте зразу комплектом суперклей. <laughs> І як тільки щось відлетіло, зразу клеїть. Тому тут, мені здається, вони всі переклеєні. Але вони, типу, також симпотно виглядають. Тут у мене в коробочці такі, е, ці, драк... як їх там, крокодильчики, да, називають. Аліку купляла, не скажу, що дуже часто ними користуємось, але іноді беру. Ну, вони тут в коробочці сховані, в общем. І якщо говорити про резинки, багато прийшло з Аліка нещодавно. Ось такі гарні, об'ємні квіточками. З Аліка також воно все дуже часто відривається. Але якщо я там вловлюю момент, то е, приклею. Я, типу, складаю, складаю ці частинки, а потім до кучі збираю. Якщо ви чуєте якісь дивні звуки позаду, то, то он, це вони. Е, щойно ось що познаходила, поклеїла ось ці резинки. Е, вони з Аврори. Ну, також все повідпадало, але я суперклеєм поклеїла, то я думаю, що буде тепер нормально. Вони такі досить об'ємні і, ну, прикольні, гарненькі. Мені подобаються. Так, і що тут ще є? Ну, і таких маленьких багато. Всяких різних є, і ще з парами, є такі ось пончики, є фрукти. А, взяла недавно цей набір фіолетовий такий. І, і що? І ще набір оцих тваринок, вони такі прикольненькі.
Дуже сильно газувала.
Так, ми вирвалися на свіже повітря з транспортом, який діти давно не бачили, нас воно їде вже даже. Женя вообще, наче тільки перший раз побачив.
Все, давай. Куди їдемо?
Всі довольні.
Я не Вон сюди.
Сюда? Давай сюди.
Ми кайфуємо від того, що діти взагалі.
Прекрасно, можемо пройтися, прогулятися.
Можна було б каву взяти. Але якби ми взяли каву, то точно пішло б щось не так.
Да. Оба.
Я хочу каву взяти.
Каву хочеш взяти? Давай, запрыгнуй. І сразу. Оба.
А де ми до кави підемо?
Довго діти їхати будеш так, Настя?
Давай, давай, давай.
Давай, Женя. Що там в тебе?
Давай, давай, давай. Давай.
Все на місці?
На,
Ні?
Все нормально.
Ого.
О, диви, ладно.
Угу. Да, я щось не можу зрозуміти, чого воно не влетіло.
Воно вже прилетіло.
Якісь одомашнені лебеді. Вони такі, ну, в них не так уж уже і холодно. <laughs> Можна залишити. Що, Женяк, втомився? Сонечко.
Ну, ну зачем я тобі так, так.
на, на, на,
Сонечко таке класне. Що тут лазанка? Ну, вона не працює зараз, Женя. Да.
на.
Угу. Сонечко класне. <laughs> Настя вже каву шукає?
Цікаво?
Я чекаю на каву. А де ти?
Диви, їх там дійсно багато. Ідемте дивитися на лебедя.
Вон.
Я хочу, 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 я хочу, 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 хочу.
Я тут какао дітям варю. Ось це ось дуже смачне. Ми завжди його купляємо. Марії. Дуже класно. Бо діти хотіли дуже какао на дворі. А ми вирішили не платити сімдесят п'ять гривень за стаканчик. Маршмеловки не гірше, чим, чим в кав-, кав'ярні. Ось таке какаошко вийшло з маршмелушками. Що, будете пити?
Да.
Тільки воно трішки гаряче, обережно пити, добре?